Це перша інстанція.
Перша.
Можна питання?
А
Від вечірніх Черкас, Володимир Гомолець. От поясніть, будь ласка, чого народний депутат Антон Яценко погрожує вами, от до того, як помінялася влада?
Кому?
Таке підприємство, наприклад, як Фенікс Агро, де воно зараз? Чому воно пішло?
Воно не пішло.
Чому було? Ну як це не
Ну як це не
Я вам сто відсотків стверджую, що Фенікс Агро перебуває на обліку в Уманській Д П І сплачує податки.
Ну, як це не пішло? От давайте, давайте згадаємо, що було е, півроку назад.
Ну, на обліку до кінця року. До кінця року юридична особа перебуває на обліку.
Ні. Це неправда.
До кінця року вимога законодавства.
Це неправда. Я повторюю, що це ви мене чуєте чи ні?
Навіть якщо вона перереєстровується, то
Це дуже легко перевірити у державного реєстрації. Це неправда. Фенікс Агро не змінює місце знаходження. І ті, послухайте мене, ну ви ж задали питання, дайте мені можливість відповісти в кінці кінців.
Володимир Віталійович.
Я відповідаю конкретно на ваше питання. Я не знаю, кому погрожує Антон Яценко Сліпченком і чому так Сліпченка бояться. Зокрема, і Автодор, да? Ну, це питання трошки є, прокуратура, є всі. Чому так бояться Сліпченка?
Його не бояться, його ходять десятою дорогою через друге областя.
Я вам скажу. Я вам скажу чому. Тому що ми, чому, чому прокуратура нічого не може зробити і інші?
Чому?
Тому що ми діємо по закону. Як би вам того не хотілося. Я повторюю ще раз.
Якщо суд скасовує ваше рішення, ви дієте по закону.
Я Як би вам того не хотілося. Як би вам того не хотілося.
Як би нам не хотілося.
Якщо ми, якщо ми говоримо про те, що у схему участвують конвертаційні центри, участвують суб'єкти господарювання, проти яких порушені кримінальні провадження, тому що вони є учасниками конвертаційних схем, будемо реагувати на такі заходи, проводити перевірку і таке інше.
От, дивіться,
Як би, як би того, хто не хотів, бізнес чи будь-хто інший, є заходи, які ми маємо обов'язково вживати. Ви ж мене не слухайте, ви ж не хочете навіть продовжити.
А зараз одну секундочку про заходи.
Дайте мені сказати.
Ви можете завтра на дати відповідь на детекторі брехні.
Ми три роки терпіли. Хватить вже.
Про що?
От люди зададуть вам запитання. Ми підготуємо запитання згідно закону, все як положено.
Чи брали ви хабарі?
І на детекторі брехні завтра.
Скажіть, будь ласка, чому я маю говорити щось на детекторі брехні?
Тому що вам громада не довіряє.
Вам не довіряє бізнес.
Тому що? Тому що вони скасовують ваші рішення.
Одну секундочку, по поводу заходу. По поводу заходу. Та звільнення і так він ніде не дінеться. Віктор,
От, подожди.
Заграти треба.
Це теж варіант.
Можна я
За джипи, за хати. Не пускають.
Ви е, рахуєте, у нас е, нормальний клімат?
Ви навіть малий бізнес щемили. Ви прийшли на розборку до людини, яка в дерьмі лежить, і там хлопці ті в дерьмі роблять. І, від, і ваш замісник двадцять тисяч доларів з нього просив.
Хто це, скажіть?
двадцять тисяч доларів.
Скажіть, хто це?
Звільниться даже на Лексусі їздить, як його фамілія?
Хто це, скажіть?
Ваш замісник, який наїздив на Лексусі.
Ні, приватний підприємець який? Хто, хто? Хто?
Так, п'яно піймали, на днях п'яно піймали.
Хто це?
В Ніві там їздив, п'яний ваш замісник. А в номера,
Я чесно вам скажу, я не розумію навіть, що хто це?
Продайте підприємство.
Хто це? Який замісник на Ніві? У мене немає замісника на Ніві.
Ні, Лексус у нього, Олег, він п'яний Ніві їхав.
У мене немає замісника, який їздить на Лексус. У мене два записника замісника.
Секундочку, хлопці, я вибачаюсь, одну хвилиночку, давайте закінчимо. Зараз ще є вопіющі факти, які ми із-за балагана не можемо. Зараз ось є, я вибачаюсь, Агропродукт дві тисячі десять, який не то що переслідували, а вечором, я вибачаюсь.
Валентин Михайлович, давайте по ваших підприємствах пройдемося.
Давай, е,
Та тут ви не, ви не розумієте, що
У вас ж є питання по ваших підприємствах?
Володимир Віталійович,
ви зараз переводите нас на демагогію, на сухі цифри, на факти, а вас бізнес не
Чому?
давайте будемо сухими цифрами.
сприймає.
Давайте, давайте по фактах, давайте по цифрам.
Володимир Віталійович, по факту, по факту.
тридцять два підприємства переїхало з Умані. тридцять два.
Давайте, я згоден, я згоден.
Володимир Віталійович, по факту. По факту ви говорите.
Да, по факту, давайте.